Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. За минулу добу незаконні збройні формування сімдесят один раз відкривали вогонь по опорних пунктах українських збройних сил. Дедалі частіше при обстрілі позицій українських військових проросійські бойовики використовують міномети. Лише протягом минулої доби противник двадцять разів застосовував саме цей вид озброєння. Так, під мінометний вогонь ворога потрапили наші опорні пункти в Красногорівці, Пісках, Талаківці, Майорську та Зайцевому. В Зайцевому та Красногорівці бойовики застосовували міномети калібру сто двадцять міліметрів. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти відкривали вогонь по наших укріпленнях в Новотроїцькому, Мар'їнці, Авдіївці, Новгородському, Опитному, Пісках та на шахті Бутівка. Опорні пункти сил АТО в Луганському противник обстріляв з великокаліберних кулеметів та протитанкового ракетного комплексу. Бойове зіткнення відбулося на Маріупольському напрямку, неподалік Гнутового. Тут бойовики застосували міномети та стрілецьку зброю. Неспокійно було і в Широкіному, де противник обстріляв наші позиції зі стрілецької зброї. Тут та на деяких інших ділянках наші воїни відкривали вогонь у відповідь.